Очевидно, моя теза про, про письменницьке читання от викликала це питання. Е, значить, я е, особисто е, усумнилася в тому, звичайно, що я читала Шекспіра не тільки в перекладах, в різних перекладах. Гамлет з чотирнадцяти років належить до, якраз до тих формативних книжок, е, ну, потім в оригіналі я його вже читала в тридцять. От, і, е, ну, Шекспір взагалі належить до, до тих авторів, які супроводжують там впродовж цілого життя, які різними гранями там повертаються. Тобто, тобто шекспірівське, шекспірівське питання я стихійним чисто способом сама від себе поставила якраз на Гамлеті десь у віці, ну, ще відносно юному. Тобто мені теж не сходилась оця сама біографія Шекспіра із Стратфорда на Ейвоні із тим, що із тою особистістю, яка писала всі ці речі. І якщо, якщо говорити, що для мене було відповіддю і поштовхом, це мишоловка у Гамлеті. От до питання про, значить, спосіб читання. Отам, ну, пам'ятаєте, коли актори приходять і з'являються актори, значить, мій принце прийшли актори, Полоній, мій принце прийшли актори, приведіть їх сюди, і те, що Гамлет говорить, а ви можете, значить, от якщо я, якщо я впишу одну сцену, от ви, ви можете розучити і сьогодні перед королем зіграти. Ось оце абсолютно авторське, це автобіографічне. Тобто однозначно людина в даному разі, от людина, яка людина видала себе, тобто, тобто це він писав і це він давав акторам, щоб вони зіграли ніби від себе. Є, є різні гіпотези, є оксфордіанська, є, є ретлендіанська, що це був граф Ретленд, значить, що це був, хто там іще, Марлоу, до речі, теж там за умови, якщо його не вбили, і, і якраз марлоуіанська гіпотеза мені десь, десь там, ну, можливо, з усіх якось виглядає найбільш логічно мотивованою, але штука в одному. Знаєте, і це от те, що мені колись сказала одна, одна мудра шекспірологиня, Е, оце, це прекрасний, до речі, приклад до питання, що є автор і що є текст. Е, цитую дослівно, що ми ніколи не дізнаємося, хто це був. Звичайно, це була реальна людина. Звичайно, це не був ось цей самий актор, котрий не залишив жодних автографів і не вмів розписатися. Ну, крім, значить, цих там шести підписах на кривою рукою на, на, на документах. Е, звичайно, що це була реальна людина, але тепер по upливі чотирьох століть е, ми ніколи не відновимо істину. І е, головне, що нам лишилося, нам лишилися твори. Ось ці от, за ці от твори давайте і будемо вдячні автору.